Ви знаєте, скільки трояндового вина вийде з трьохлітрової банки? От я вам покажу.
Неймовірний колір, аромат і смак.
Рукавичка вже не стоїть прямо, а впало. Тоді ми знімаємо її зверху, і значить трояндове вино готове. Треба його зливати. Зливайте через от таке дрібненьке сито.
Точного часу бродіння немає, моє збродило за 6 тижнів у підвалі.
Треба ще раз процідити. Проціджуємо ще раз, тепер уважніше. Дивіться, щоб пелюстки всі відсідилися. Колір у нього фантастичний. Обережно, далі у нього утвориться осад, його пити не треба. І зберігати, звісно, в холодильнику. Пишуть, чому не вимірюється міцність спиртометром. Пам'ятайте, що він працює лише для чистих міцних напоїв, а тут міцність десь 10-12 градусів, тому будьте обережні з солоденьким алкоголем. Ось такий вихід з 3-літрової банки. Смакуйте, а посилання на рецепт буде в коментарях.